Звук серця, що зупиняється, сьогодні о 14:00 пролунав у всіх медзакладах України. Мета одна – вшанування пам'яті медичних працівників, які загинули на війні. На жаль, Рівненщина теж має втрати.
Сьогодні, за нашою інформацією, у нас є 10 загиблих медичних працівників, 11 поранених і 5 зниклих безвісти.
Серед загиблих медиків із Рівненщини Євген Меламед. Він працював у Рівненському обласному клінічному лікувально-діагностичному центрі імені Віктора Поліщука. У березні 2023 року чоловік відправився на фронт. Він помер 25 травня 2024 року внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли знайомі та колеги.
Євген – це лікар-анестезіолог, лікар дисциплінований, лікар виконавчий, який завжди правильно і з задоволенням робив свою роботу. Ніколи не було на нього нарікань, він завжди був працівник, ну, приклад виконавчої дисципліни.
На стіні діагностичного центру поруч із меморіальною дошкою Євгену Меламеду дошка пам'яті його колезі Андрію Музиці. Він теж пішов захищати нашу державу. Був бойовим медиком взводу снайперів. Загинув герой 30 червня 2024 року, виконуючи завдання на Авдіївському напрямку.
Андрій був лікарем-гінекологом, лікарем УЗД, теж дуже любив свою роботу, дуже добре її виконував. Він був патологічно справедливий лікар, який взагалі не терпів лицемірства.
Вшановують пам'ять загиблих на війні медиків в Україні вперше. Акцію назвали «Посвіт пам'яті». Її організовує орден святого Пантелеймона.
29 травня був підписаний меморандум саме по вшанування пам'яті медиків, які загинули під час бойових дій. І те, що одне, що ми можемо на сьогоднішній день, що ми можемо зробити для цих людей, це просто їх пам'ятати.
Відтепер щороку, 10 липня о 14:00 у кожному медичному закладі України будуть вшановувати пам'ять загиблих медичних працівників. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.